Ну що, тепер хочу вам продемонструвати чудовий браслет з перлин, а також чудовою вставкою, яка називається камея. Якщо ви пам'ятаєте, у нас навіть була брошка, яка називалася камея, то ось вона є. Вирішили продемонструвати вам у вигляді браслету. А, покажу вам, як він працює і як працює його застібка. Застібка у нього незвичайна, якщо ви бачите. Ось ми маємо таку квадратикоподібну форму і маємо тут таку петлю. І маємо отвір. Давайте покажемо ось цей отвір, де знаходиться у нас камея отвір. Ми поміщаємо цю петлю в отвір і таким чином ми його з вами застібаємо. І потім, щоб розстібнути, ми також натискаємо і знімаємо. Досить легко та досить зручно. Загальна його довжина вісімнадцять сантиметрів. Тобто, хочу сказати, що він коротенький і на дуже делікатну кисть. Тому, перш ніж замовляти, пропоную вам взяти е, і виміряти вашу кисть, аби зрозуміти, чи він вам підійде, тому що він дійсно має дуже маленький розмір. От я підніму руку, аби ви побачили, от він майже не падає ні в яку сторону, тобто на е, таку кисть дуже-дуже тонку. Тому раджу вам, перш ніж його замовляти, просто виміряти і зрозуміти, чи він вам підійде. От культивовані перлини, вони дійсно красиві, вони дійсно такі, е, е, мають таку перевагу знатності, такої статності, так? Здалеку, якщо чесно, нагадує годинник. І ось ця прекрасна така вставка камея, ось ця зображення дівчини, жінка, то у нас, е, звичайно, е, видно ось чудову цю дівчину. Також у нас є брошка камея, також називається. От, то ви зможете її побачити у нас, якщо тут у нас є, на нашому різдвяному столику, це було б чудово. Але якщо ви подивитесь попередні ефіри, попередні записи, то там, звичайно, ми пропонуємо в подарунок камею. Ну, але це не основне. Основне, ми говоримо про браслет. Якщо ви вже виміряли свою ручку і знаєте, що вам підійде саме цей браслет, то ми вам пропонуємо чудову ціну тисячу шістсот гривень. Але мені повідомляють, ні, я не встигла сказати, забудьте все те, що я говорила, тисячу шістсот гривень, тому що наша команда зараз пропонує вам чудовий е, браслет, культивовані перлини та перламутр камея, довжина якого вісімнадцять сантиметрів, розмір перлин вісім міліметрів.
Всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дзвінки безкоштовні і доставка, звичайно, також безкоштовна. Код товару чотириста вісімдесят сім. Дуже важливо, аби ви мали можливість виміряти свою кисть, тому що раптом він буде на вас замалий чи завеликий, ну, буде трохи нам незручно і вам. Нагадаю, що застібка у нас вставляється всередину підвіски самої, тобто камеї, щоб ви розуміли, як це працює. От і все. І туди його запихнули, так, помістили до такого характерного звуку. Ви будете розуміти, якщо клацнуло, це ви застібнули. Зняти дуже просто. Затискаєте ось цей гвинтик, затиснули і все. Дуже легко, дуже просто, невибагливо і головне, що зручно. І не потрібна допомога друга, аби застібнути цей чудовий браслет. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете замовити цю чудову пропозицію за чудовою ціною дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А якщо ви придбаєте два такі комплекти, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Тож ми рухаємося далі, подорож по прекрасному, а ви не перемикайтеся, мої прекрасні, бо на вас чекає ще більше прекрасних пропозицій.